До Тебе, мій Боже, свій взір піднімаю, до Тебе сьогодні молитва моя. Мій любий, Тебе я сердечно благаю, пред величчю Твоєю схиляюся я. Очима святими споглянь на Вкраїну, як гріх поневолює душі людей. В кайданах старе й молоде покоління, в проваллі лукавих, безбожних ідей. Без Тебе не вийти вже їм на дорогу, без Тебе не буде щасливим життя. Ти сила, дай їм над гріхом перемогу, пошли каяття і звільни від гріха. Дай напрямок вірний і тим, хто при владі, щоб краще майбутнє Ти з ними створив. Зруйнуй, Боже, всяке вороже безладдя і нашу державу, Господь, віднови. Стражденних почуй, о Господь, біль у серці, відкриті ті рани сльозами кричать. Діток і людей кров невинна скрізь ллється, на землю, на мирну снаряди летять. Сховай нас тепер, наче пташка під крила, і нашу країну, Господь, захисти. Вступись, Боже, визволи, Ти ж бо єдиний, творіння Твоє вопиє від землі. Спаси, Господь, доньку, Твою Україну від голоду, війн, від розрухи й біди. Прошу, збережи нашу Ти батьківщину, благослови до кінця назавжди. Я знаю, Ти вірний, я знаю, Ти сильний, і вірю, поможеш, владнаєш усе. Ти чуєш, а значить, буде переміна, і кожен прославить ймення Твоє.